Колени. Игорь помолится, попросит Божьего благословения. Вот. Мы за него помолимся с братом Александром, возложим руки, и потом сестра Людмила помолится, и брат Саша за нее помолится, и о вас всех.
Боже, дякую Тобі за милість Твою, за те, що Ти визнав вірним, Боже, дякую Тобі.
Слава Тебе! Слава Тебе, Господь, аллилуйя! Jesus sorry we got one today.
Галілуя, Боже, потребую Твоєї мудрості і Твого керівництва, Боже, в цій справі.
She the white morning today. Present today.
Допоможи, Господь, дай своє бачення, дай свою силу, ербада мія гранде, в ім'я Твоє.
In phone in Jesus. She's defy man Jesus. Услыши, Господь.
Поможи, Ісус, благослови, благослови, веди, Господи, по життю, Боже, наповни все своєю присутністю і благослови.
Modify man Jesus, Lord, God in Jesus' name. Save the good man Shiva. Defy man Jesus, glory to God man today.
Церкву Твою благослови, дім мій благослови, дружину мою благослови, дай свою благодать, дай свою благодать.
Lord, Shiva Bible. Kakmare forme Shiva Bible. Defy man Jesus, Lord, Defy
Так, Господь, благослови брата
Довіряюсь Тобі, Господь,
збережи.
Ігоря.
довіряюсь Тобі, хвала Тобі.
Кермен
Амінь.
Амінь.
Слава тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
О, Равіди Кітамайсе, Арбіди Клусові Штубі Рамана Кетермайсе.
Покладаємо наші руки на голову брата Ігоря. І прикликаємо Твоє благословіння, Господь.
О, милосердний поблагослови, Кеймен Гути Клюсур Біштаме, Арбіклой собі штаме, Кіймен Гутльойса.
Посвячуй його на служіння пресвітера. Благослови Ігоря, Господь, триматись Тебе щирим серцем, виконувати, Господи, своє служіння з радістю, в терпеливості.
Поблагослови, Боже, Арміди Клуманайсе. Наділи, Боже, ще більше Твоєю мудрістю, силою Святого Духа, Армана Кламен Гути Клемас, Арбіди Клеманайсе, ясним баченням від Тебе, Арбіклой собі штабі Рамана Кламен, розширь його серце, Боже, Албіди Кремана Кесула біди чилі тігірмана ламана рама, Арбіклой, Кейде Клей, Савентуре бікламіду кітурмана кроманайсе, Боже, збережи, допоможи, Арбіди клусала віди чібарамана кланес, Аймен готи кльой собі штамана краменс, Кріман гути кльой собі штаманайсе.
Нехай його серце буде наповнене Твоєю присутністю. Господь, нехай його служіння, воно буде до вподоби Тобі. Нехай воно буде на розбудову церкви Твоєї. Нехай воно буде в благословіння Твому народу. Нехай ще багато людей прийдуть до пізнання Тебе через Його Слово. Господи Боже, являй Твою силу і славу через Його служіння. Збережи його від усякого гріха, від усякого зла, від усякої горделивості, Господь. Нехай його серце буде смиренним, терпеливим. Нехай його серце покладається на Тебе, як на голову церкви, Господь. Благослови його в домі, Господи, в його сім'ї. Будь, Господи Боже, мудрим керівником.
Благослови, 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 Кемен Лорі біштамес, Арбікломінейсе, вклади Твоє живе слово в його уста, Арбікломен гутлайсе.
Нехай бачать його, наповненого Тобою, Тобою, Господь, Твоєю силою, Твоєю святістю, Господь. Благослови його у всіх входах і виходах. Нехай милість Твоя буде над ним. Вся слава Тобі належить, Отець, Син і Дух Святий.
О Боже, благослови.
Амінь.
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 Дякую тобі, Господь.
Господи, почуй молитву Його.
Дякую тобі за весь шлях, який ми йшли, Господь, що ти колись нас покликав, зробив своїми дітьми і дав нам служити тобі цю можливість.
Ісус, Father my Jesus pray. Please pray. God morning today.
Слава тобі, Господь, що ми не самі, що ти з нами, Господь, що є люди, яким ми можемо послужити.
Before it is God morning today. Holy Bible presence
Слава тобі. Я прошу, будь з нами. І надалі благослови цей шлях і служіння, і бути нам здібними, Боже, служити тобі, принести тобі дяку і плід в ім'я Ісуса.
Благослови. Благослови.
Славлю Тебе, благослови нас в ім'я Ісуса.
Аллилуйя.
Амінь.
Амінь.
Господи, благослови.
Милосердний Господь, ми дякуємо Тобі за цю сім'ю, за брата Ігоря і сестру Люду.
Благослови, Господь, благослови. Благослови сім'ю. Бути доброю дружиною, in the mighty name of Jesus.
Дякуємо, Боже, за їх відкриті серця для служіння на Твоїй ниві, Господь.
Shield for your wife, Lord,
Слава Тобі і хвала.
підтримувати свого чоловіка.
Ми молимось до Тебе, Господи, зараз за сестру Люду, помічницю брата Ігоря, Господь.
Укріпи її сили фізичні, духовні, Господь.
Ми молимось до Тебе, просимо надалі, нехай Твоє благословіння, Твоя милість і Твоя благодать перебувають на ній і діють через неї, Боже.
Супроводжуй цю сім'ю, Господь. Нехай буде Твоя охорона, нехай буде Твій захист, Господь.
Нехай вона буде, Господи, міцною підтримкою для свого чоловіка в цьому непростому служінні. Збагати її особливою Твоєю мудрістю, яка в Тебе приготовлена для жінок, які бояться Тебе, Боже.
Father, shield about You go to
Я молю Тебе. Нехай Святий Дух, Господи, використовує її так, як Тобі завгодно, Боже, в служінні в церкві, в служінні дітям, в служінні, Господи, жінкам.
The five man Jesus Lord. The five man Jesus. Використовуй на славу.
Молимо Тебе і просимо Тебе.
Так, Отче.
Поблагослови її здоров'ям, фізично поблагослови, Боже, духовно благослови, милосердний.
Поблагослови, Господь. Підкріпи її, благослови.
Ми молимо Тебе і просимо Тебе, Господь. Нехай вона, Боже, буде цим благословенним тилом сім'ї, Господь, ми молимо Тебе і просимо Тебе.
What is your name, the Jesus. The fine Jesus.
Нехай вся ця сім'я, Господи, буде тим очагом Твоєї присутності, Твоєї любові, Твоєї слави, Боже, ми благаємо Тебе.
The fine Jesus Christ. Wonderful. Так, Отче. Так, Отче. Алілуя.
І нехай ця сім'я буде благословінням для цього міста, для цієї церкви, Господь, і для багатьох людей, які ще прийдуть на це місто.
The fine Jesus, І нехай буде вона прикладом добрим, Господь, для тих, хто оточують їх. The fine
Ми молимо Тебе і просимо Тебе, поблагослови, милосердний.
The Father Jesus.
Ми надіємось на Тебе і ми уповаємо на Тебе.
Поблагослови, Отче. By the fire Jesus. Before you God.
Ввіряємо, Господи, сестру Люду і цю сім'ю, Боже, в Твої руки.
Боже, Твої руки.
Нехай Твоя охорона, Твій захист буде над ними в цей непростий час, Боже, і Святий Дух Твій діє в них і через них, Боже, в ім'я Ісуса Христа.
Father Jesus. Fire Jesus.
Слава Тобі, хвала Тобі і поклоніння, великий Бог наш, Отець, Син і Дух Святий.
Слава Тобі. Алілуя.
Амінь.
Амінь, амінь.